Ночі святої з небесних вишин ангел святий опустився, люди, звістив він: Ісус, Божий син, у яслах для вас народився. Так воно й стало, пішли пастухи, в ясла оті завітали, перед маленьким Ісусом вони тихо в поклоні припали.
Святість, радість і обнова для людей Різдво Христове. Ми Різдво Христа святкуємо і щороку тут святкуємо. Славте Бога, хвалі, всі великі і малі.
Від хатини до хатини, Бог іде святій дитині, хоче раз з нами жити, хоче нас благословить.
Христос народився, говорять усі, радіють новині, дорослі й малі. Усі розуміють, що неспроста нам народилось Боже дитя. Та наміру свого Творець не сховав, Він нам Спасителя з неба послав, щоби життям він за нас заплатив і навіки з Отцем людей примирив.
Христос народився, Христос у небі славу мав, бо Він єдиний Божий син. Хор ангелів йому співав, хвали й подяки славен гімн. Та він полишив з неба храм, де був у святості хвалі, і невічним малим дитям Бог народився на землі.
Як приємно святкувати різдвяні свята, бо Різдво дитяче свято нам дало Христа. Він у світ прийшов дитятком, у недолі ліс, та дівчаткам і хлоп'яткам щастя він приніс.
Цей день Різдва Христова усюди спів лунає, природа славить Бога і серденько співає. Бог від гріхів дав людям у Сині порятунок. Приходьте всі до Бога, прийміть Його дарунок.
Звучить радісна новина, народила Діва сина. Це не просто немовля, це Господнє є дитя, щоб він, бо Бог послав Христа з небес, щоб він спас народ увесь. Бо Творець нас полюбив і через сина відкупив.
Ідіть же, скоріше ідіть, в печері у яслах Спаситель лежить. Царя
Освітила ніч темну з небес, дала знак про дивне є чудо чудес. О, діти, для вас він у яслах лежав, щоб кожен із вас його в серце прийняв. Почувши ту ангельську вістку святу, приходьте і ви поклонитись Христу.
Місця.